Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас понеділок ранок і таке сонечко, така класна погода. А вчора в неділю був дощик. Збираюся. І хочу вам сказати, як класно, коли ти сідаєш за свій туалетний столик і ти думаєш, треба ж себе в порядок приводити, і що потрібно тільки розчесати бровки. Боже, як класно вмиватися. Я 10 днів думала, я не витримаю. І думала, навіщо я це зробила? Я так не можу. А зараз думаю, яка я молодець. І думаю, це так, розчесала брови, намалювала губи, і макіяж вже готовий. Ой. Ось так. <laughs> Класна оця губнушка в мене, але вона вже закінчується. Тут 754 тон. Вона така, як велюрова, і коли ти її наносиш, вона начебто як суха, а потім вона так класно на губи ляга. І все. Я акцент робила, що я бровки зробила, але ж я ще робила фарбування та ламінування ресничок. Друзі, хочу вам показати мої обновочки, які я собі купила, і відповісти на один коментар. Чесно кажучи, я його прочитала, я психанула, і я його видалила. Чому? Тому що я зараз все таке, що мене дратує, я так видаляю з свого життя, так мені краще. І так достатньо, за що ви розумієте. Був такий коментар, що у людей такі зарплати, у людей там такі пенсії, і купувати футболку за $20 це дуже так ви шикуєте. Розумієте? Зараз я поки поставлю. Це був коментар за оцю футболочку, яку я купувала у Києві. Всі свої, і я її приміряти зараз не буду. Скільки вона коштує? 300 з чимось гривень, 380 гривень. І вона, знаєте, ну вона за якістю класна. Мені вона сподобалась. Ну, ось якось так вона виглядає. І мені людина пише, що такі пенсії, такі зарплати, і це, ну, Це дуже дорого. По-перше, я ніколи не рахую чужі гроші. По-друге, хочу відповісти, що я не купую дешеві речі, тому що я не так багато, <laughs> якщо кажуть, заробляю або маю на це згоду. Тому що купити річ, яка коштує там, я не знаю, 50 гривень, це лише моя думка і це лише мій погляд. У кого інше, теж правильно. Я розповідаю тільки про своє життя, про свої думки, і це лише моя думка, це я підкреслюю, я її нікому не нав'язую. Але і іншій людині я ніколи не буду вказувати, на що і скільки їй витрачати коштів. Тому можна купити за 50 гривень якусь футболку. Можна. Ти раз-два поправ, і все, тобі буде соромно її одягати. Я зараз навмисно стою у цьому, оця кофтинка. Як вона вам, скажіть, будь ласка. Вона коштувала, я вже не пам'ятаю скільки, тому що це був 2015 рік, я її купувала. І коштувала вона, ну, не так, щоб, знаєте, щось там. Це не бюджетний був варіант. Ну, і не там не супердорогий. Так, середнє. Я вже дивлюсь, думаю, може тут десь там пішла там іржа, може, що, ну, я намагаюся знайти недоліки для того, щоб, ну, вже її змінити. Тому що скільки це вже 8 років я ходжу в цій кофтинці, і, ну, хочеться щось новеньке, це зрозуміло. Ну, коли була молодша, на кожен сезон хотіла щось новеньке. Зараз якось не дуже. Мені в неї комфортно, немає катишків, немає нічого. Я вже показувала в своєму відео, це ще було до війни, оця кофтинка всім знайома, з квіточкою на рукаві. Коротше, ви зрозуміли. Цю кофтинку я купувала в 2013 році. Камінці тут все тут залишається. Немає ні катанок, нічого. Я її одягаю. І що дешевше? Що, ну, от, дешевше буде купити якусь якісну річ, або щось таке, що після другого прання, ну, вже якось так, ну, в хаті то ще норм. Тому я відповіла на цей коментар, але ж якщо у вас по-іншому, ну, це правильно, бо це ваше життя і ви так вважаєте.
І оце ж вислів був, ми не так багато заробляємо коштів, щоб купувати собі дешеві речі. І це правильно. А зараз обновки. І ще стосовно, ну, це у нас уже огляд моєго одягу, тому оця кофтинка я теж її купувала, тут ручна робота йде. Вишивка теж вона була така дуже коштовна, трішки буде тепліше, я її буду носити. Але я буду йти, я буду в собі впевнена, і коли ти якісне щось одягаєш на себе, тим паче, якщо ви мене дивитесь кожного дня, ви бачите, Таня завжди там одна і та ж річ, як впялиться в неї, ну, це поки що. І нещодавно я вам показувала це, не пам'ятаю, коли було, може місяць, два, не пам'ятаю. Я купувала собі ось таку кофтинку. Ось, теж мені казали, що там то дорого, то недорого. Неважливо. Це теж те, що новеньке я буду носити. І до цього я щось купила. Зараз вам покажу. Так. Ви тут? І я тут. <laughs> О, так, до цього я купила та-дам-та-дам, та-дам-та-дам. Це ж я у суботу приїхала, була така ж жара, що у курточці мені було дуже жарко. І я подумала, що треба якусь таку безрукавочку. І я ще в Києві була, міряла. Ось таку безрукавочку я купила, безрукавка. Якраз зараз тут молнія. Ага. Зараз я приміряю. Якраз буде до цього. Ну, не під зелене. Хоча, може. Тільки я не люблю, коли ось так, то я буду робити ось так. І тут рукава, знаєте, нормально, а тут іще буде тепленько. Ось така вона. І це я купила, щоб носити її під цю штуку, під цю кофточку. Зараз я так накину, вам покажу. Тому, знаєте, не знаю, чи я така чутлива зараз до критики якоїсь необґрунтованої. Чи... Ну, я ж чужі кошти ніколи не рахую, там, в мене немає, там, наприклад, карточки на моєму каналі, я ніколи там для себе нічого не... Ось так, дівчата, дивіться. Ну, я не хочу зараз просто одягати, але під цю кофтинку ось я так купила.
Ось така в мене буде обновочка. І ще мені заходила, була на базарі. Сподобався мені один, у нас на ринку, один такий костюм для прогулок. Я його поміряла. Зовнішньо він виглядає класно. Колір супер, просто якщо його на себе не одягати, то в нього можна закохатися. Це дійсно так. Але тканина, от ти розумієш, або лікало там якось, або щось. І ти отак от стоїш, і ти розумієш, що якщо ось так просто дивитися, то класно. Якщо ти в ньому стоїш, то руку бажано ось так от якось не ставити, або так, розмір мій, все моє. Я завжди, коли брюки, на українські брюки, чи як там, якось так. Коли я міряю, я намагаюсь, ну, знаєте, поприсідати, що буде чи мені зручно, бо мені, головне, мені повинно бути комфортно в цьому одязі. Бо так, я раз надіну, якщо мені щось не так, я його вже зовсім ніколи не надіну. Тому поміряла. Угу. Зовні так класно, але в ньому мені некомфортно. І коштував він 1600 гривень. Думаю, ні. Раз я вже в цьому магазині, там, де мені все подобається, це не реклама, це я купую за свої кошти. Я теж, ще купила собі таку, боже, Таня з тим пакетом, як дурень з писаною торбою, чесно. Ну, просто, щоб ні про що не забути. Ось таку теж під джинси собі кофтинку купила, тут рукав 3/4. Мені вона так теж сподобалася. За якістю вона, ну, така, вона класна. От ти її одягаєш і ти себе поважаєш. От розумієте? Ось у мене принцип такий по одягу, коли ти одягаєш, то ти себе поважаєш. Ну, не знаю, от, ось так, ну, така Таня, ось така. А костюм я зараз поміряю. Тут ще кармани є. Ось такий костюмчик. Він дуже зручний. О! А це не буде таке щось, якщо буде прохолодно? У мене ще кросівки там, о, нормально буде, тому що в мене кросівки там і отакий колір, і ось такий колір. Угу. То воно якраз норм буде.
Ну, це треба відкачувати, бо я таке не люблю, коли воно тут торкається. Навіть взимку я не люблю ці шарфи носити, тому що, ну, коли прохолодно, буде ось так. Ось такі у мене обновочки. Ось такий костюм для прогулянок. Боже, переодягалася на голові, ну, як завжди. Він класний, він комфортний, я не знаю, його хочеться так. І це така, як футболка, тільки така плотна дуже ткань. Завелась за ту футболку, що написали, що в країні війна, у людей коштів не вистачає, а вона футболку собі за $20 купила. А який зараз курс? А чому 20? 10? А що у нас з математикою? Це я тільки що думаю, які 20? Якщо так рахувати, 380 гривень – це $10. І в мене ще є плаття. Я купувала його в 2017 році. Це я орієнтуюсь, коли Катя на якій квартирі мешкала. І я пам'ятаю, що ми їхали в якийсь торгівельний центр, і там ми купували українського виробника літнє таке плаття на літо. Зараз покажу. Дівчата, хто мене вже дивиться дуже давно, пам'ятаю це плаття. Це... О! Так це ж такий же виробник. Ось, як і футболка. Йому зносу немає. І коштувало воно тоді, щось акція тоді була, що купуєш одне, а інше за знижкою 50%. І Катя собі тоді щось купувала. І я його носила і ще буду носити. І в нього немає там такі якісь катишки, ще щось. І це футболка цього виробника. Бачите, виробник зверху тут. І це виробник.
Це український бренд. Ну, а ви не уявляєте, як в цьому платі комфортно, просто нереально класно. І якщо так порахувати, якщо б після другого, третього прання я б це вже все викидала і купувала нове і теж там щось за $5, то я би більше витрачала б на це кошти. Тому ось так я економлю на одязі. Ось так. Мої дорогенькі, ви мене, будь ласка, вибачайте, бо мене так образив той коментар, що я вирішила показати весь свій, ну, майже там новинки або ще щось таке, одяг. Якби не той коментар, то, ну, можливо б я отут і не показувала. Але дійсно, знаєте, я показала нові речі і речі, які були куплені в 13-му році, в 15-му. Чому я пам'ятаю ці роки? Тому що це під якісь дати було. Ну, не кофтинка під дати, а я йшла туди і я одягала це, і тому я пам'ятаю рік. Дівчата, ну ви це мене, знаєте, примушуєте брати гріх на душу. Чому? Тому що в особисті повідомлення і в коментарях у мене запитували, які вітаміни я зараз вживаю. Але ж, ви розумієте, це тільки лікар може вам порадити. Тому що ті вітаміни, які вживаю я, там є заборона. Вибачте, прийшла, заморилась, у нас сьогодні так жарко теж. У мене вітаміни за станом мого здоров'я жіночого віку. Я приймаю зараз ось такі вітамінки. Менопейс. Їх заборонено вживати людям, у яких є онко і все, що пов'язано з онко. Бо тут є в цих вітамінах жіночий гормон. А для мене, я вважаю, що блогер, якщо він не лікар, він не повинен щось радити. Тому що мені буде вау-супер, а вам це може зашкодити. Тому уважно читайте інструкцію. Що я можу порадити з досвіду моїх знайомих? Вони приймають магній Б6 антистрес, класно заспокоюють мозок, відпочиває, сон нормалізується. Тому за це я можу казати. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.